Інциденту, який вчора стався, я обов'язково зроблю висновки. Але саме головне, що ми повинні сьогодні знати, особливо політичній еліті, яка присутня в цьому парламенті, що у всіх своїх діяннях, у всіх своїх словах треба зберігати внутрішню гідність і казати правду. Понад усе, понад емоції, понад події, які відбуваються. Мені надзвичайно прикро, що сам інцидент став можливим, в незалежності від того, яка сторона приймала в цьому участь. Вчора, згідно заяви партії "Батьківщина", розпочалися слідчі дії Генеральної прокуратури. Я абсолютно відкрито і чесно пояснив все, що відбувалося до і після початку подій. Я абсолютно відкрито і чесно готовий співпрацювати з слідчими органами для того, щоб українське суспільство зрозуміло, за яких обставин і чому відбувся цей інцидент. Я дуже прошу всіх народних депутатів, по-перше, зберігати спокій. По-друге, не переходити на персональні образи. По-третє,
Урод, який він трус! Ти піди там на передок, де він був, ти, тварина!
По-третє,
Друзі, друзі, колеги, шановні колеги, заспокойтесь! Сила полягає в тому, що не кричати, а вміти слухати. Заспокойтесь.
Дякую. По-третє, нам всім потрібно розуміти, що що б не відбувалося, чиї б цілі не руйнувалися, у нас є одна ціль – будувати нашу Україну таким чином, щоб ми мали європейське майбутнє. Слідство покаже, хто є винним, і я готовий понести покарання у разі своєї вини. На сьогоднішній день нам потрібно забезпечити прийняття всього пакету законопроектів, які були зірвані вчора. Я ще раз приношу свої офіційні вибачення суспільству за те, що ми стали свідками цього інциденту. Дякую за увагу.